І на питання, чи можливе перемир'я на умовах обміну території на вступ України до НАТО.
Я не думаю, що це реально. Знову ж таки, хто буде вирішувати, якими територіями ми будемо обмінюватися? Якщо подивитися на мапу Deep State, то територія, яка окупована сьогодні, та яка буде завтра, може бути абсолютно різною. По-перше, це досить складне питання, як це можна зробити, але є повне розуміння того, що хоч ми віддамо якусь частину своєї території, навіть в обмін на якесь тимчасове перемир'я, все одно апетити нашого ворога націлені на абсолютно всю нашу територію. Я не вірю в те, що, забравши якусь частину, росіяни зупиняться. По-друге, я не бачу аж такого палкого бажання у НАТО брати нас, хоч і з територіями, хоч без цих територій. На жаль, Захід сьогодні досить пасивний у своїй позиції. Він навіть певне боягузтво проявляє в тому плані, що постійно тремтить перед тим, а як же відреагує на це Росія, як відреагує ще хтось.
Крім того, Жорін відзначив, що поки Захід думає, а взяти Україну до НАТО чи ні, Ерефія вже сформувала повноцінну світову корпорацію зла, куди входять такі країни, як Росія, Китай, К Н Д Р. Вони рішучі і реально підтримують одне одного.
Я поки що не бачу бажання у НАТО. У нас, може, воно і є. А чи є таке бажання сьогодні і в НАТО? Якщо про це й буде мова, чи реально це відбудеться найближчим часом, поки ж все вказує на те, що ми будемо самі вигрібати ту проблему, яка в нас є.
Водночас Зеленський нещодавно заявив, що Україну варто або взяти в НАТО, або повернути їй ядерну зброю. Що було б ефективніше, на думку військового, слухайте далі.
Ядерна зброя. Ядерна зброя завжди була, є і буде найефективнішим інструментом для власної безпеки. Жодні інші гарантії ніколи не замінять наявності власних сил. Ми вже бачили, як це було, коли в нас забрали ядерну зброю. Нам пообіцяли безпеку. І де вона? Жодна з країн-підписантів, які гарантували нам безпеку. Одна з цих країн взагалі на нас напала, а інші роблять вигляд, що це не справжній напад, конфлікт, С В О тощо. Жодних гарантій безпеки в нас немає. Чим відрізнятимуться наступні гарантії, які нам надаватимуть? А от наявність власної ядерної зброї – це вже певні інструменти в наших руках, які точно гарантують безпеку. Ще до початку навіть повномасштабної війни я був за відновлення ядерного статусу. Це можливо. Це непросто, але такий потенціал можна реалізувати в Україні. Ми ж не країна, яка погрожує світу або ще щось. Ми країна, яка зіткнулася з тим, що в неї забрали ядерну зброю, а гарантії не спрацювали. Я вважаю, що на цьому етапі ми маємо право самі її повертати. Безумовно, це треба обговорювати з іншими світовими лідерами, але навіть існування хоча б тактичної ядерної зброї, мені здається, було б суттєвим інструментом і в будь-яких перемовинах, і в питанні національної безпеки.
Більше того, Жорін зазначив, що якщо ми говоримо про повноцінний ядерний комплекс, то, звісно, на це треба багато років. А от якщо мова про тактичну ядерну зброю, то це абсолютно реально зробити вже зараз. Тим більше, що частина з цього у нас є. За словами військового, найголовніше, у нас є збережені інтелектуальні можливості і потенціал. У нас є часткова інфраструктура, яка теж збереглася і її треба відновлювати.
Звісно, що сучасна ядерна зброя, сучасні ядерні дослідження відрізняються від тих, на яких ми зупинилися, але все це можна відновити, відбудувати, і це стане по-справжньому нашою сильною точкою опори.
Втім, ясно, що партнери навряд чи підуть на такий крок. Це очевидно, тому що вони теж розуміють, що з появою ядерної зброї на світовій мапі з'являється ще одна сильна країна. Ну, враховуючи, що далекобійні ракети ніби є, але от випускати їх по російських складах та аеродромах на території Р Ф – ні-ні, бо не дай Боже ескалація. Заступник третьої штурмової зазначив, у цьому питанні ми маємо думати про власні національні інтереси і не боятися, що комусь це не сподобається. Втім, як не крути, будь-яка війна все одно закінчується за столом перемовин. Питання, хто і у якій позиції буде сидіти за цим столом. Зокрема, щоб посилитися у цій розмові, Україна і розпочала Курську спецоперацію, продовжує її і зараз. Втім, Жорін зазначив, що українці перш за все мають винести уроки зі своїх помилок і навести лад в армії, бо досі є генерали, які навіть не бачили фронту, а накази віддають.
По-перше, нам треба вивчити свої помилки. Це дуже важливо. Українська армія пройшла досить динамічний шлях розвитку за досить короткий період. І на сьогодні це одна з найсильніших, найдосвідченіших армій у світі. Жодна армія у світі наразі не має такого досвіду, який є в української армії, зокрема і російська. Через те, що всі сучасні засоби ведення бою, всі сучасні технології випробовуються і реалізуються саме у нас на полі бою з українськими бійцями, сержантами, офіцерами. Тому це хороша частина. Друга частина полягає в тому, що водночас, маючи весь цей досвід, усі ці інструменти, інколи ми все ж таки забуваємо про те, що відрізняємося від росіян і маємо воювати інакше. У нас є ціла низка помилок на стратегічному і інколи на тактичному рівні із застосуванням власних сил. І так може бути, і так буває. Але дуже важливо, щоб це не повторювалося. Дуже важливо, щоб відповідальність командування була за ті чи інші рішення, ними прийняті, тому що це важливо і для внутрішнього стану армії, і для подальших дій. Сьогодні у нас із цим є певна проблема. Вона передусім пов'язана з тим, що нині досі залишається досить велика кількість, наприклад, генералів, які взагалі у своєму житті не бачили фронту. Вони вибухи в кращому разі чули за багато-багато кілометрів від себе. І ця людина просто інколи не розуміє якихось звичайних речей, які відбуваються на полі бою. І якщо говорити про те, що нам потрібно зробити на фронті, то слід привести до ладу свою армію, тому що нам вже складно. Нам треба підійти нормально до мобілізації суспільства, стабілізувати лінію фронту і отримати інструменти для перемоги. Вони мають бути і на полі бою, і в дипломатично-економічній